Поїхали!
Це відкрите тренування в центрі Бонна. Ось так прийти позайматись в парк може будь-хто. Тут, аби було добре чути, гучно інструктує тренерка.
Угору і знову вниз.
Щоб ніхто не розслаблявся, мотивує.
І назад. І ще два рази для мене.
По п'ятницях на занятті з різних видів вправ так званого буткемпу, зокрема, і бігають, і качають прес. Українка Владлена мешкає в Бонні вже майже рік. Навчається в місцевому університеті, але на такому занятті вперше. Зізнається, вправи даються нелегко.
Ем, поки що мені трохи <laughs> важко, тому що я не дуже, е, мабуть, спортивна, не дуже часто це роблю, але, ем, але це весело.
Тренування на свіжому повітрі відбуваються по буднях з травня і аж до кінця вересня, поки тепло. Вони так і називаються – спорт у парку. Моніка ходить сюди вже кілька тижнів.
Like, it's not an easy workout when you do it.
Це нелегке тренування, це схоже на справжній виклик, але наприкінці ти почуваєшся дуже щасливим.
It's like really, really challenging, but in the end you feel just very happy.
Якщо силові навантаження не для вас, ви можете прийти в інший день, наприклад, на йогу в понеділок. Реєструватись не потрібно й оплачувати тренування теж, адже ініціатива для тих, хто хоче позайматись, абсолютно безкоштовна. Таке рішення ухвалили в міській адміністрації, аби залучити якомога більше людей до занять. Кажуть, щоб містяни були здоровими. Для цього чиновники найняли компанію-організатора, яка шукає спортивні клуби, що надають тренерів.
Ein
Вдих,
und richtig öffnen Mund wieder aus.
видих.
Коучі проводять заняття одночасно в чотирьох парках міста, аби всім було зручно й близько добиратись.
Щодня в нас інший тренінг, і можна побачити, що вам подобається найбільше.
Зокрема, йдеться ще про пілатес, інтенсивне тренування та бойове мистецтво. За чотири місяці таких занять місто викладає в перерахунку з євро понад сімсот тисяч гривень.
The city pays twenty-five thousand, as I told you, and uh, the private partners, uh, they make the marketing, they make the clothes for the trainers.
Місто платить двадцять п'ять тисяч євро. Також є приватні партнери, які оплачують маркетинг та замовляють одяг для тренерів.
Ця програма триває вже четвертий рік. За словами організатора тренувань, розпочинати було складно.
Um, it was hard to start, but uh, the social media, Facebook, Instagram, it helps because you make a few pictures and you, yeah, and you post them, and so you get a company.
Було важко почати, але соціальні мережі допомогли. Ти робиш кілька світлин, публікуєш їх, і так починається кампанія.
And uh, we From the first year on, we have all in all about twenty thousand people who take part at Sport im Park.
З першого року спортом в парку загалом займаються приблизно двадцять тисяч людей.
Нині, якщо гарна погода, на одне таке заняття приходить від ста до двохсот людей. двадцятисемирічний Макс ходить сюди вже третє літо поспіль. Для нього заняття вкрай важливі.
I have problems with my legs, so it's uh, helps stretch my legs.
У мене є проблеми з ногами, це допомагає мені їх розтягувати.
А хтось використовує це як можливість безкоштовно потренуватись або просто відпочити після робочого дня.